Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина. І перед тим, як ми почнемо, відразу хочу вибачитись за свій хворобливий вигляд. Ну, ви всі прекрасно розумієте, що на вулиці було прохолодно, я, як завжди, одяглась не зовсім тепло. От тепер і маю червоні очі, нежить та біль у горлі. Сподіваюся, що ви мою помилку не будете повторювати і будете одягатися потепліше. Ну, не так, як я хоча б. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про законопроект під номером 8029. Це, правильно, саме той законопроект, який передбачає, що деякі громадяни України зможуть виїжджати з території України в період дії воєнного стану за умови гарантованої фінансової підтримки Збройних сил України. Цей законопроект вже здійснив великий резонанс в новинах і вже є деякі прихильники суспільства, а також і ті, хто проти його прийняття. Тож давайте сьогодні розбиратися, що передбачають зміни і про що саме цей законопроект. Тож, поїхали. Відповідно до пояснювальної записки законопроекту, метою прийняття акту є внесення змін до чинного законодавства України з метою збільшення громадян, які зможуть виїхати за кордон та заробити грошей як для себе, так і для власної сім'ї, зміцнення грошової підтримки Збройних сил України, підтримання і стабілізація економіки країни, а також зменшення соціально-економічної напруги, тому що питання щодо обмеження виїзду за кордон громадян України і досі стоїть гостро. Також, згідно з порівняльною таблицею цього законопроекту, пропонується внесення наступних змін, а саме, в умовах воєнного стану для виїзду за кордон категорій громадян, яким на законодавчому рівні або іншими нормативно-правовими актами заборонено виїжджати за кордон, повинні додатково надати рішення органу державної влади, що засвідчує факт офіційного відрядження, у тому числі перевезення гуманітарних вантажів, також документи, які засвідчують факт вступу або навчання в іноземному закладі освіти, або ж письмове погодження на виїзд за кордон від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Окрім цього, законопроект передбачає і іншу альтернативу для того, щоб можна було виїхати за кордон. Наприклад, окрім тих документів, які я зазначила раніше, законопроектом передбачено, що громадянин зможе виїхати за кордон, якщо він надасть наступні документи. По-перше, це документи, які підтверджують наявність відкритого банківського рахунку у Державному банку України, на якому буде гарантійна сума у розмірі не менше 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а це мінімум 13 тисяч гривень на момент зняття нашого відео. І ще повинна бути умова, що громадянин України не зможе користуватися цими коштами за межами території України.
По-друге, потрібно надати документи, які підтверджують передачу банку нотаріально засвідченої заяви щодо добровільного обов'язку поповнювати такий рахунок сумою коштів, що дорівнює розміру мінімальних податків з мінімальної заробітної плати на момент перерахування за кожен місяць перебування за кордоном, а також дозвіл банку перераховувати такі кошти у розмірі мінімальних податків з мінімальної заробітної плати на спеціальні рахунки для підтримки Збройних сил України за кожен місяць перебування такої особи за кордоном. І це буде тривати аж до тих пір, поки особа не повідомить банк, що вона повернулася в Україну. Відразу хочу зупинитися на моментах, які мені незрозумілі. Ну, щодо першого пункту. Внесення гарантійної суми не менше 13 тисяч гривень на рахунок Державного банку України. Нібито все просто і зрозуміло. Але у цьому проєкті взагалі не регламентовано подальша доля цих коштів. Ну, а якщо особа взагалі не повернеться в Україну, що буде з цими коштами? Вони будуть якось автоматично перераховані на особливий рахунок для потреб Збройних сил України, чи вони таки будуть там залишатися? Ну, тобто мені це взагалі не зрозуміло. І далі, це ще не все. Щодо нотаріально засвідченої заяви про виконання добровільного обов'язку. Ну, по-перше, якщо приймуть цей закон, кожен нотаріус вам скаже, що він не знає, як правильно писати таку заяву. Чому? Тому що така заява буде писатися у добровільній формі. І другий нюанс, що кожен нотаріус вам скаже, що засвідчується не сама заява і не її зміст, а засвідчується виключно справжність підпису на цій заяві. Тобто, ви можете написати «Я люблю Збройні Сили України» і поставити свій підпис. Зміст взагалі ніяк не турбує нотаріуса, йому по цимбалам, що ви там напишете. Головне, щоб це не суперечило чинному законодавству, звичайно. І ставите свій підпис. І він говорить: шановний, я засвідчую справжність цього підпису. Це означає, що я засвідчила, що це саме ваш підпис і що саме ви його тут сьогодні поставили. І ви платите за це кошти. Все. Ну, щодо добровільного обов'язку, я думаю, що ви самі розумієте. Це те саме, якщо я скажу, що я зобов'язуюсь виконувати усю хатню роботу протягом року. І не буду її виконувати. І мені за це нічого не буде, тому що цей обов'язок добровільний, по-друге, обов'язок не закріплений на законодавчому рівні. Ну, тобто, жодної відповідальності, розумієте? Далі, щодо сплати щомісячних внесків. І тут я не зрозуміла, навіщо вони потрібні, якщо ми вже заплатили гарантовану суму. Можливо, як якийсь додатковий захід мотивації, повернення або виконання обов'язків, ну, можливо, окей. Але розмір. Пам'ятаєте, я говорила, розмір – це мінімальний розмір податків від мінімальної заробітної плати. Податків. Ну, що це мається на увазі? Це податок на доходи фізичних осіб, це 18%.
І військовий збір 1,5%. Тобто 19,5% від 6,5 тисяч гривень, тобто з мінімальної заробітної плати. Це десь 1300 гривень, менше 1300 гривень. Ну, тобто особа може собі спокійно виїхати за кордон і навіть, ну, по суті, не платити ці 1300 гривень, розумієте? Ну, а який же ж тоді взагалі сенс такого законопроекту? І це ще не все. Все цікаве попереду. І далі читаю порівняльну таблицю, і там написано, якщо громадянин України виїхав за межі території України вже в період дії воєнного стану, не на умовах, які передбачені цим законопроектом, тобто на тих умовах, які ми з вами говорили, і не має права на відстрочку, то при в'їзді в Україну він повинен перерахувати на спеціально відкритий рахунок для задоволення потреб Збройних сил України суму, яка дорівнює 10 прожитковим мінімумам для працездатних осіб на момент в'їзду за кожен місяць перебування такої особи за кордоном. І тут запитань стало ще більше. Чому така норма є неконституційною, я акцентувати увагу не буду, тому що гадаю, що ви в мене і так всі розумники і все прекрасно самі розумієте. Але мене зачепило зовсім інше. Для того, щоб повернутися на територію України, потрібно буде заплатити 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Станом на сьогодні прожитковий мінімум 2600 гривень. Тобто, щоб повернутися, потрібно буде заплатити 26 тисяч гривень за кожен місяць перебування за кордоном. Що? Тобто, щоб виїхати 13 тисяч гривень і 1300 можливо, а щоб повернутися 26. Вдвічі більше. Ну, серйозно? Тобто ви виїжджаєте всі, хто хочете, а щоб повернутися тільки ті, у кого є кошти. Вибачте, але така норма і такий закон реально буде підвищувати інтерес і сприяти поверненню українців додому на рідну неньку? Саме так думають наші нардепи? Чи як? Ну, взагалі не розумію. Тобто, поповнити бюджет вони планують виключно за кошти тих, хто хоче повернутися в Україну, а не за рахунок тих, хто хоче з неї виїхати. Ну, риторичне питання, розумію, але все ж таки, це питання. Тобто, законопроект не передбачає порядку перерахування коштів, порядку повернення коштів, будь-якої взагалі відповідальності за невиконання <laughs> обов'язків, навіть добровільних. Ну, взагалі, норми деякі неконституційні. Ну, моделюємо ситуацію. Чоловік хоче повернутися додому. Стоїть на пункті пропуску і говорить: Шановні прикордонники, немає в мене таких коштів. Ну от немає. Моя родина за кордоном і всі кошти у них, а я повертаюся, щоб захищати батьківщину. І що, вони його не пропустять? Він буде жити там, на пункті пропуску, чи як? Ну, незрозуміло. Ну, тобто, зареєстрували законопроект, мертвий законопроект, знову ж таки. Ще один мертвий законопроект. Дали от такенний заголовок, розумієте? Засоби масової інформації, що можна буде виїжджати, якщо громадянин України сплатить внески на потреби Збройних сил України. Все. Іншої користі, ніж для того, щоб написати статтю в ЗМІ, від цього законопроекту немає. Вибачте, але це моя особиста думка. Станом на сьогодні цей законопроект зареєстровано і надано на ознайомлення і опрацювання у відповідних профільних комітетах. Сподіваюся, що комітети, а також апарат Верховної Ради України не буде рекомендувати такий законопроект для включення до порядку денного на пленарне засідання Верховної Ради України. Ми на це сподіваємося. І сподіваюся, що таких мертвих законопроектів буде менше. І, звичайно, що ви побачили, що це за нардепи, які реєструють такі законопроекти. Картку на закон я залишу в описі під цим відео. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною, як завжди. Будь ласка, ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні для вас відео. Будь ласка, пам'ятайте, що потрібно берегти себе та рідних, вірити в перемогу, вірити в ЗСУ, потепліше одягатися. Все буде Україна!